Вже другу добу на Херсонщині триває активна боротьба з вогнем. У Голопристанському районі горить ліс. Наталя – дружина лісника із села Таврійського. Жінка каже, чоловік поспішив до місця пожежі одним із перших, попри вихідний.
Що почалося в дванадцять двадцять п'ять. В стороні Гладковки пішов, появився маленький дим. Поки пожарка одна туди, туди доїхала, воно вітер, вчора дуже здоровий вітер був в сторону лісу. І воно почав дим горіти в ліс. І все. Отак пожар швидко розгорівся.
Від учора на місці пожежі працюють лісники та співробітники рятувальних підрозділів кількох районів, задіяні фахівці з територіального управління М Н С. Їм на підмогу прибули колеги із сусідніх областей. Кажуть, одразу загасити пожежу не вдалося через сильний вітер.
Сам по себе пожар э, лесовой, он, он сложный, потому что верховой, низовой, и оно р- э, искра, и сухое все, и все как свечка вспыхает.
А доки в лісі борються зі стихією, у лікарнях борються з її наслідками. На пожежі постраждали п'ятеро людей. Це лісники та співробітники М Н С. За оцінками медиків, четверо перебувають у тяжкому стані.
После стабилизации состояния, проведения инфузионной терапии, противошоковой терапии, э, больные эвакуированы, сейчас они транспортируются в Донецкий ожоговый центр.
Те, що професійні рятувальники та лісники, які бачили десятки пожеж, самі постраждали від вогню, в департаменті Мін Н С пояснюють одним – підвела техніка.
Машина лесников э, заглохла, и э, люди, три человека оказались в огненном плену. Наши начальник караула и водитель, не, не побоясь огня, пошли на выручку своим коллегам и также от внезапного э, огня оказались тоже в плену.
Наразі пожежу вдалося локалізувати, встановлюються її масштаби та збитки, завдані стихією. За однією із версій, ліс спалахнув через підпал стерні на полі, розташованому поряд.